Правильно, що ти тут не кажеш назву, щоб ми не обідали тут інших.
Та всі так все знають, я просто дуже делікатно оминаю цю тему. <laughs> Я гадки не мала, що таке методологія.
Продай мені його, щоб я зараз просто закохалася.
І я зростала у всі кризи, які тільки були. Ковід, війна.
Ти завжди купуєш якесь навчання.
Одна була за чашку кави, Альона зробила все, як ти навчала. До мене по другому колу пішли клієнти зі своїми продуктами, що з ними не так? Чому така низька вартість? <laughs> Український ринок онлайн-освіти дійсно потребує нових експертів і підвищення рівня якості. І я дуже рада, що саме цим займаєшся ти. Десь ти фігуруєш у команді, я розумію, що це класний продукт і можна спокійно його придбати. Місць немає, і людина і рада би зі мною співпрацювати, але у мене просто немає на це часу. Кожен експерт, поправка, дійсно експерт, має мати якийсь продукт у запису.
Так, все, розпочинаємо наш запис. Ми тут вже крапельку з Юлією поспілкувалися, ми в дуже гарному настрої. <laughs> Так, і те, що ми вирішили, що ми дуже з Юлею раді, що зараз навіть у воєнний час ми можемо записувати таке інтерв'ю і ділитися нашими результатами в роботі і взагалі те, що зараз у нас є замовлення. Юль, тобі велике дякую, що ми зараз тут з тобою і нарешті наші графіки вже зівпали для запису взагалі цього відео.
Це взагалі вже досягнення, що у нас з тобою є графіки, які треба якось співпасти, щоб записати це інтерв'ю.
Та-та-та.
Це говорить про те, що дійсно те, що ми робимо, дуже потрібно і це на часі.
Супер. Юль, давай знайомитися, розкажи всім про себе, чим ти взагалі займаєшся, на чому спеціалізуєшся, і як взагалі ми з тобою познайомилися і як давно.
Я підписалась на тебе 3 роки тому. Я побачила твій блог у великому SMM-проєкті, і ти була єдина людина, за якою я почала слідкувати. Взагалі з цього курсу ти була єдиним експертом особисто для мене. І потім, коли я побачила, що ти запускаєш...
Правильно, що ти тут не кажеш назву, щоб ми не обідали тут інших експертів і викладачів, які були на цьому курсі.
Ні-ні-ні. Та всі так все знають, я просто дуже делікатно оминаю цю тему.
<laughs> Добре.
І я побачила, що ти створюєш свій продукт. Я зрозуміла одразу, що мені треба, але я гадки не мала, що таке методологія. Лише коли я погуглила, я зрозуміла, що це дійсно мені потрібно. Я працюю як SMM-спеціаліст з іншими і створюю стратегії розвитку. Тобто до мене приходить людина, і ми формуємо її особистий бренд, спираючись на її експертність, особистість, шукаємо унікальність і таким чином у неї збільшуються і підписники, продажі, її бізнеси зростають.
Угу.
Тобто я як плюс один мозок до бізнесу інших людей.
Угу.
Маю свій власний, тому це
Скажи ще, будь ласка, скільки в тебе коштує ця послуга?
Консультація коштує 1800 гривень цього року.
Угу. Це ти проводиш тільки в форматі просто консультація. Або ти прям будуєш презентацію ще після.
Так. У мене є друкований файл, який я надсилаю після, і я завжди роблю запис конференції і залишаю її клієнту, щоб була змога передивитися.
Угу. Супер, зрозуміло.
І я працюю саме у форматі консультацій. Цього року я запустила також наставництво, і коли я прийшла на твій курс, я зрозуміла, що це був останній пазл, якого мені не вистачало. Бо я дуже хотіла працювати з продуктами. По-перше, я рік відкладала створення свого курсу, бо я просто не мала згадки, як це скомбінувати. Тобто знання є, але структура – ноль.
Ага. <laughs> Такий хаос в голові.
І коли я побачила, що є людина, яка це може нормально розкласти по блокам, розповісти, як продукт створити, як його презентувати, продавати, як його взагалі зробити так, щоб люди вийшли після цього і сказали: дякую, це було круто.
Угу.
І я саме тому не починала нічого робити якось сама, бо я розуміла, що в моєму досвіді були продукти, які я купила, подивилася одну лекцію і сказала, ну все. І він був не один. І щоб сама я не стала таким продуктом, я зрозуміла, що без дійсно класного навчання я не буду навіть починати.
Угу.
Після твого навчання я зрозуміла, що всі причини, з якими я могла віддвинути цей проєкт, закінчилися, <laughs> і треба робити. І я зробила запуск на 36 людей свого курсу.
Ага.
Це був перший.
Прикольно.
Так, я дуже задоволена результатами.
Розкажи мені детальніше про твій курс, який ти якраз ось запустила, про що саме він, які там модулі, просто продай мені його, щоб я зараз просто закохалася.
Так, мій курс розрахований на людей, які не хочуть чекати кращих часів, а хочуть організувати собі їх якнайшвидше самостійно. Це про SMM, про просування, про якісний контент для профілю особистого та комерційного.
Угу.
Це про круті сторіс, про сенси, які ми можемо транслювати. І, як на мене, найголовніше – це курс для людей, які хочуть взяти життя в свої руки. Я сфокусована, перш за все, на якості, і я дійсно особисто працюю з людьми. Тобто я даю зворотній зв'язок, і ті акаунти, які до мене прийшли на початку і які вийшли, то я отримала неймовірний фідбек.
Угу.
70% людей робили всі домашні завдання, і дехто з них після курсу почав змінювати прайс, змінювати візуал, робити загальні проекти один з одним.
Угу.
Тобто я за якість. Ми максимально зробили.
Чим він буде відрізнятися від звичайного SMM-курсу, наприклад?
Тим, що, по-перше, я продаю не просто знання, які я отримала з різних курсів, а свій досвід, а він досить великий за 5 років праці у сфері SMM, плюс у мене є власний бізнес, я розумію, що я роблю, як це робити.
Ага.
І я зростала у всі кризи, які тільки були. Ковід, війна, тобто я знаю дещо більше зі своєї практики, ніж просто десь послухати. Ну, це перше. По-друге, це ми додали...
А можна я тут маленьку вставочку додам про твій якраз бізнес, те, що у Юлі свій квітковий магазин. Блін, мені здається, ми колись з тобою переписувалися про це, може, декілька років тому.
Так, так.
Ось реально я прям тебе з цим запам'ятала, та, і ми тут вже так два слова до інтерв'ю спілкувалися, і Юля якраз сказала, що хоч зараз воєнний час, то що з твоїм бізнесом квітковим?
Він прекрасно процвітає, зростає і збільшується.
Це шикарно. Юлія якраз наш підприємець, який сплачує все більше і більше податків до нашої держави і показує, <laughs> ось що можна рости якраз під час війни. І реально будь-який кризовий момент – це момент можливого росту для кожного з нас.
Так, це дійсно момент для росту, це момент для переосмислення і завжди це пошук нових стратегій. Саме на цьому я і спеціалізуюсь для кожних клієнтів, які приходять на наші продукти, на курс, на консультації. Ми намагаємось зробити ту унікальну стратегію, яка буде забезпечувати зріст бізнесів незалежно від ситуації в Україні або тому місці, де ви знаходитесь, тому що насправді є дуже багато інструментів, і я давно відмовилась від позиції, що я все знаю або я все можу сама. Якщо є експерти, яких є знання і досвід, це найкраща інвестиція вашого бізнесу.
Я з тобою повністю, повністю згодна.
Користуйтесь.
От я як дивлюсь твої сторіс, звичайно, не всі, та, звичайно, я можу щось така свайп, свайп.
Я сама всі дивлюсь.
О, <laughs> та. Але що я завжди бачу, що ти завжди купуєш якесь навчання з цим.
Так.
Ось, тому тут я хочу сказати, що я прям пишаюся, справді, з тобою. Та. А що, всі навчання прям цікаві-цікаві, або всім навчанням, які ти купуєш, ще б треба також було б методолога. Може б там ти їм написала так, хлопці, щось у вас там не дуже результативно, давайте я вам допоможу.
Я дійсно купую навчання один раз на 2-3 місяці, це стабільно. Я не вважаю це вау-ефектом. Для підприємця це daily routine. Тобто розвиток та свіжий погляд забезпечує зростання вашого бізнесу. Якщо ви навчались останній раз там півроку або рік тому, то часи дуже швидко змінюються. Якщо ви не будете навчатися, то ви не пристосовані до теперішньої ситуації.
Так.
І зростання моїх проєктів – це не випадковість, а результат великої праці. Якщо у вас зараз все стоїть на одному місці, то це дуже така хибна ситуація. Ви можете відкатитись назад, якщо ви не будете намагатись наздогнати ситуацію. Тому навчання – це перша рекомендація, яку я сама, все, що я рекомендую, я роблю самостійно, і ви бачите, це дає результат.
Тож треба спробувати.
Так, Юль, таке ще буде питання. Крапельку буде з цифрами. Ось, може, я просто пам'ятаю, що ми з тобою домовилися, щоб ти не хотіла.
Вже можна казати.
А, тоді давай ми, що хочу запитати. Скільки, наприклад, коштувало, скільки було вкладено, наприклад, в рекламу, скільки коштував запис цього курсу і скільки фідбек після курсу? Тобто, щоб ми прорахували, скільки ти взагалі заробила з цього. А, я люблю таке. <laughs> Коли можна з цифрами, прекрасно.
Я вважаю, це гарне питання, тому що кожна людина має розуміти, чому вона працює. По-перше, я робила курс з сестрою, вона експерт з копірайтингу та написання текстів, і вона працює для різних агенцій в Європі, в Канаді, в Україні. І у нас був загальний проєкт. Я витратила на рекламу не супербагато, на таргет я витратила приблизно тисячі дві-три, мабуть, так, але важко відслідити результат. Мене рекламували блогери, друзі, одна людина була по бартеру, одна була за чашку кави, одна сказала, що я пригощу вечерю. Тобто у мене така комунікація навкруги мене, що там домовленості відслідкувати важко. Був один блогер, якому заплатила ще 1000 гривень, але мої друзі зробили кращий ефект, ніж вона. Тому без імен. З приводу пакетів, вони вартість...
Так, якщо що, я тут зараз підрезумую, то те, що у нас десь 2-3 тисячі гривень, хай 3 тисячі гривень було витрачено на таргет, плюс 1000 гривень ще на блогера і плюс 50 гривень за чашку кави. <laughs> Тобто, хай буде 4050 гривень, які були на початку як інвестиції.
Так. Так. Як інвестиція, окей.
Так.
Цього разу я планую зробити більш фундаментальну інвестицію, і я думаю, що з наступного тижня я вже буду більш активно цим займатися. З приводу вартості пакетів від 1800, це тариф просто послухати. Альона, я зробила все, як ти навчала.
<laughs> Три пакети, так?
На процентів на 20-30 дорожче, і VIP був 4800.
Так, перший 1800, другий, яка ще вартість?
2200 і 4800.
Ага. Ага, є. Зрозуміла. Вийшло.
Всього, от я не пам'ятаю, 90 або 95 тисяч загально.
Угу.
А 10% з цієї суми ми закупили з Дашею теплі фліски для хлопців з ПВО, мінус, реклама мінус.
Угу.
Тобто мінус 12 тисяч приблизно від цієї суми. Щодо запиту, ми писали самостійно, лампа кільцева не вважається інвестицією.
Угу.
<laughs> Тобто,
<laughs> Вона вже була до цього. Та це реально важливий предмет вдома.
так,
Ніколи не знаєш, коли він тобі знадобиться.
так, дійсно ніколи не знаєш. І ми записали самостійно, ми самі робили презентацію, у мене був мінімальний дизайн, ми самі робили запис на передню камеру iPhone 13 Pro, досить норм якість відео.
Ми писали цей курс, монтаж був на останньому макбуку, то питань теж не було.
Угу. Ви самостійно також, та, робили монтаж? Ага, тобто повністю самостійно.
У Даші був досвід.
А?
Так, у Даші був досвід монтажу, тому вона показала як, і я не пам'ятаю назву програми, але вона, по-моєму, базова у Apple. Тобто вона навіть безкоштовна, не платна. Ми зробили все за місяць. 6 вересня, я пам'ятаю, це був наступний день після мого дня народження. Даша підійшла і каже, все, ти відгуляла, ми починаємо працювати. Ми прописали перший пост, тобто які мають бути теми, хто що хоче додати, знання, досвід, відгуки клієнтів, і ми паралельно почали продавати і записувати курс. Старт був 1 жовтня, тобто фактично ми за 3,5 тижні зробили, записали і продали. Але я хочу сказати, це було дуже нелегко. Наступного разу моя рекомендація всім, хто захоче повторити, <laughs> як пишуть на ТВ, внизу обережно, <laughs> треба думати перед тим, як робити, робіть 2 місяці.
А, тобто, що, типу, краще брати просто з запасом крапельку більше часу для того, щоб не бути в такому прям нон-стоп ефекті, так?
<laughs> Якщо так. Ми просто, у нас робота побудована так, що моє наставництво та консультації з людьми були розписані ще у вересні. І додався курс.
Угу.
І оце було дійсно таким випробуванням із зірочкою. Тобто треба щось одне робити. Це чисто рекомендація, якщо ви вирішите, так, щоб вам було легше.
Ну, щоб сфокусуватися, так.
Але немає нічого неможливого. Я шуткувала, що у нас креаторська хата, тому що кожного вечора ми сиділи за ноутами, і це купа блокнотів, листів А4, презентації, ідеї, ідеї, тому що весь матеріал, який був у курсі, я не зробила копіпаст. Це на 100% авторський проєкт. Тобто нічого подібного я не бачила на ринку України, щоб можна було одночасно подивитись і SMM, і копірайтинг, і планування. Тобто блок планування взагалі у мене отримав найбільше відгуків саме через те, що люди не можуть розподілити свій час.
Угу.
Я пішла в свій курс, тому що я побачила, що у тебе з цим все окей. Тобто все прописано і все дуже структуровано. І я розумію, що для мене ефективне навчання тоді, коли є чітка послідовність дій, яку я можу побачити і повторити.
Угу.
Фактично, я це саме і зробила. Я на прикладі твого курсу зробила свій, і це спрацювало.
А ти домашнє завдання робила вже по своєму продуктові?
Так, по-своєму.
Ага.
Дійсно, по-своєму.
Ну так. Ну, ти просто з куратором тоді співпрацювала, та я спеціально зробила якраз такою фішкою, бо я розумію, що реально є ті люди, хто приходять і хто хоче отримати фідбек вже прям по своєму продуктові, і чому б ми не додали такі консультації, тобто Для того, щоб не робити ці всі практичні завдання на якомусь ефемерному там прикладі, так, таке також є, якщо просто ви хочете протестувати, але якщо у вас є можливість, якщо у вас є ваш продукт, ви прямо приходите і отримуєте від методолога прямо по вашому продуктові, як можна його, наприклад, покращити.
Так, це ідеально, тому що ми якраз до мене приходили люди вже зі своїми продуктами. Після твого курсу я зробила свій, я дещо, я взагалі багато чого зрозуміла, і до мене по другому колу пішли клієнти зі своїми продуктами, що з ними не так. Тобто той аудит курсів, про який ти розповідала, що я тепер почала як профдеформація, я дивлюсь на продукт, я бачу помилка, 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 тобто треба переробити, допрацювати, іншому продавати. І у мене були люди, які запускали зі мною свої продукти перший раз, і був аудит курсів для психолога з Лондона, для одного ще психолога з Лондона, для вчителів англійської мови. Ми просто аналізували їх продукти і робили повторний запуск. І я як SMM бачу, чи готова сторінка до запуску, і як методолог я продивляюсь, наскільки цей продукт коректно транслюється зі сторінки. Тобто я взагалі отримала дуже багато з того навчання, яке ти дала. Ті знання, які ти даєш, вони дійсно дуже круті. І єдине, чи довго я пам'ятаю, ми з тобою розмовляли, як довго я думала перед тим, як купувати продукти, чи було у мене сумніви.
Ага.
Тільки один. Чому так? Чому така низька вартість? <laughs> Це просто... Ти можеш продавати його втричі дорожче. Дійсно.
В мене була мета для того, щоб реально цей продукт зробити, знаєш, як для всіх. Ось я коли його робила, мені хотілося зашити там найосновніші, найбазовіші знання для того, щоб кожен міг його подивитися, тобто він короткий, він доступний по вартості, і для того, щоб кожен, хто буде для себе створювати курс або потім працювати, наприклад, як методолог, щоб ми усі разом могли підвищувати взагалі рівень онлайн-освіти у нас в Україні, щоб не просто там десь як на колінці якось створювалися курси.
Так.
Тому реально моя мета тут була саме у доступності. Та. І тут якраз от бачиш, є такий якраз вау-ефект, що знань навпаки якраз <laughs> більше, тобто цінність більше, ніж вартість цього курсу.
Набагато більше, і я не знаю, чи всі люди використали його на 160%, як я, але моя рекомендація, якщо ви бачите експерта з крутою аудиторією, з гарними відгуками, то продукти треба не просто послухати, а беріть їх у свою роботу. Тоді ви дійсно побачите якісний результат. І я вважаю, що ринок нашої онлайн-освіти, особливо український ринок онлайн-освіти, дійсно потребує нових експертів і підвищення рівня якості. І я дуже рада, що саме цим займаєшся ти. Бо якщо я бачу, що десь ти фігуруєш у команді, я розумію, що це класний продукт і можна спокійно його придбати.
Дякую.
О! <laughs> Я вже, якщо що, я порахувала ту суму, яку ви заробили, навіть коли ви поділили вже, там, в принципі, десь в районі $1000 вийшло. Але, що знаєш, що зараз я просто така на думку спала, те, що круто, що, та, ви плідно попрацювали 3,5 тижні, але тепер цей онлайн-курс реально можна просто перетворити в пасив, та, що завжди просто буде приходити нова аудиторія, а вона і так буде приходити правильно, бо все ж таки там консультації в тебе ще, послуга з аудитами якраз курсу.
Так.
І просто ти один раз витратила свою якраз енергію на створення максимально, а тепер тільки вже підтримка є, і реально це такий пасивний додатковий варіант твого доходу. Правильно я розумію?
Я взагалі вважаю, що кожен експерт, поправка, дійсно експерт, має мати якийсь продукт у запису, тому що, наприклад, у мене склалася ситуація, коли консультації розписані тижні на 2-3 вперед, менторинг місць немає, і людина і рада би зі мною співпрацювати, але у мене просто немає на це часу. І я розумію, що я втрачаю великий потенціал людей, тому що вони могли би самостійно співпрацювати або в іншому форматі, і так з'явився курс. І це дуже зручно. Цей курс не є основним в плані доходу для мене, звісно, і я вважаю, що зусиль, енергії, навчань і все інше там набагато більше, ніж та сума, яку ми заробили, бо це результат праці років.
<clears throat>
І коли людина розпочинає такий проєкт, вона має розуміти, що це завжди плюс один метод, як можна буде з вами контактувати. Тому для експерта це питання часу. І єдина рекомендація для того, щоб це зробити нормально, треба робити це також після навчання. Тобто не просто зроблю-ка я собі курс. <laughs> Ні, це так не працює. Треба дійсно фундаментально підходити. І якщо курс зроблений без методолога, на мою думку, він не працює, яка б ця сфера не була.
Мені нема чого додати <laughs> тут. Юльчик, дякую тобі велике, дякую за приділений час, дякую за все, що ми тут записали, за все, що ми з тобою тут проговорили. Хочу що від себе тобі побажати, щоб всі нові та нові запуски, вони запускалися з твоєю мінімальною ввімкненістю в даний курс, а кількість студентів, вона тільки збільшувалася і збільшувалася, і, звичайно, ще середній чек твого продукту також ріс, і цей пасивний твій дохід, він реально також ріс і допомагав. <laughs>
Дякую, дякую тобі за знання. Особисто мені дуже приємно, що ми взагалі зараз спілкуємося з такої фундаментальної теми, і мені дуже приємно усвідомлювати, що людина, на яку підписалась декілька років тому, зараз ми спілкуємося про результати. Тобто, ну, для мене це має велике значення, і я тобі дуже вдячна.
Дякую. <laughs>